Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив! Нікого на полях нема, тільки я один сьогодні. Але хочу я сьогодні ще ось тут після оранки трошечки попрацювати, підрівняти площадь, попробувати розбити ось цю цілину, яку я кинув. Не знаю, правда, чи щось вийде, чи не вийде. Ну і, хлопці, сподобалося мені працювати цим культиватором, тому не сидиться вдома, потрібно щось робити. Значить, сьогодні оце передкультивіруємо після пшениці. Тут практично зелені немає, бо минуло не так багато часу після оранки. Но зробимо роботу, вирівняємо, нехай все буде красиво, якщо є чим це зробити. Тому не будемо довго затягувати, давайте приступимо до праці. Усім приємного перегляду, погнали!
Ну ось, друзі, і тут я закінчив роботу. Пройшовся я в два сліда. Ну, тут були великі брили, це все трошечки порозтягував я. Пізніше ще раз на осінь переореться і буде нормально. Ну, а тут ось такий результат за два прохода. Можна, в принципі, отаку площадь вже сіяти без проблем. От, ось такий результат. Я задоволений, но кажу ще раз, що 330 стріли противопоказані для цього трактора. Да, тут 100%. І я взагалі би навіть 270 не рекомендував. 230 це для нього і для усіх тракторів класу 0,6. Вже коли це все прокультивірувалося, навіть можна побігати деколи на четвертій швидкості. Ну, важко, але біжить. Ну тоді, звичайно, робить дуже-дуже красиву площадь рівну. Друзі, як завжди, чекаю в коментарях вашу думку. От сьогодні ми таку зробили роботу і з таким результатом. Ну, а всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.